Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумали над Словом Божим, нехай нам Бог дасть мудрості. Ми минулий раз говорили про аспекти, що нам дало Воскресіння Ісуса Христа. А сьогодні я би хотів, щоб ми собі трошки розглянули і провели зв'язок між тим, що єврейський народ відчував, яка була постанова Божа, і що вони святкували, і що з того вони собі брали найкорисніше. Давайте ми будемо читати книга Буття, ні, перепрошую, книга Виходу, не Буття, книга Виходу, дванадцятий розділ, з першого по чотирнадцятий вірш, з вашого дозволу, я думаю, ми не дуже затягнемо. Книга Виходу, дванадцятий розділ, з першого вірша. І сказав Господь до Мойсея й до Арона в єгипетськім краї, говорячи: оцей місяць для вас, початок місяців. Він вам перший між місяцями року. Скажіть усій Ізраїлевій громаді, говорячи, у десятий день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до нього дому сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне, візьміть його з овечок та з кіз, і нехай буде воно для вас пильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця, і заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них, і нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні та опрісноки. Нехай їдять його на гірких травах. Не їжте з нього сирового та вареного, звареного в воді, бо до їди тільки спечене на огні. Голова його з голінками його та з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на огні. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах, на ваших, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій. І будете ви їсти його з поспіху. Пасха – це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю в єгипетськім землі кожне перво...
Кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд. Я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і буде святкувати його як свято для Господа на всі роди ваші, і як постанову вічну будете святкувати його. Сідайте, будь ласка. Я постараюся, щоб ми... Єврейська Пасха. Що святкували євреї? Що вони робили? І який самий головний посил від цього? Щойно ми з вами прочитали, що в книзі Виходу наказав Господь. І кожен з єврейського народу ретельно це все виконував. І якщо ми візьмемо на практику, коли вже навіть тисячі років пройшло, євреї далі його святкують. І що вони беруть з цього найбільше? Що воно виливається і що воно показується? Найперша ця річ – це коли вони згадують. Згадують вихід із рабства. І говорячи зараз, я би хотів, щоб ми собі зразу проводили паралель з Ісусом Христом. Вихід з рабства. В той час з природнього рабства. В той час вони сиділи в народі. Сьогодні брат Володя згадував про це. Я не буду багато говорити, але вони виходили з рабства. Чому? Тому що народ опинився в важкій ситуації, коли вони жили в Єгипті, і вони стали в рабстві. Стали в рабстві. Ми ще до того повернемося. І що відбувалося? Що святкують особливо тепер? Це розмова батька із сином. Почуйте мене правильно, єврейський народ, коли святкує Пасху, вони найперше згадують самі, що вони вийшли з рабства, і їх Бог вивів. І вони розказують своїм дітям, як з цього вийти. Дивіться, що вони святкували, що вони робили. Ми щойно читали, буде прісне, буде то, інше, п'яте, десяте. Коротесенько, тільки по цьому. Маца. Вони їли мацу. Що це за хліб? Прісний хліб. І євреї часто кажуть, чому він прісний? Він без негідних домішок. Кожен єврей своєму сину хоче це передати і розказати. Дивися на цю мацу. Це є хліб, який не має ніяких домішок. Чому? Тому що Бог хоче, щоб ми не мали спільності з гріхом, не мали спільності зі світом. Це є хороша річ. Це не є погана річ.
Інше питання, чи ми зможемо то досягнути і як воно буде, це інше питання. Питання в тому, що нема ні одного, якого безгрішного, це також інше питання. Але ми повинні стремитися до того. Ще в нас була така цікава їжа, я не знаю, як, чи я правильно вимовлю, е, харосет. Що там було? Фініки, яблука, можливо, ізюм, густа їжа зварена, перемішана, зроблена, і вони їли такою навіть тягучою. Для чого? Це їм нагадувало про цеглу, про ту глину, яку вони місили там, в тому єгипетському краї, тому що дуже багато того було. Вони їли хрін, він гострий, вони їли кусочок м'яса, особливо навіть, щоб той кусочок м'яса був з кісточкою. Для чого? Для того, щоб показувати оце гірке життя, цей хрін. Кусочок м'яса з кісточкою чому? Що в жертву для них принесене оце ягня. Дивіться, сьогодні ми чудово розуміємо про Воскресіння Ісуса Христа. Але от ці моменти, хіба вони не вказують на Ісуса Христа? Я не знаю, як не побачити в тому, що Ісус Христос за нього мова. Зараз нам набагато легше на це дивитися і це сприймати. Чому? Тому що від Воскресіння Ісуса Христа пройшло багато століть, навіть тисячоліття. А багато людей, які досліджували, сформували ту думку і зробили. В перші віки це важче було зробити. Але як би не було, чи скорше, чи пізніше, коли людина побачила це, що Ісус, що от святкування Пасхи для євреїв, це було приготовлення для того, щоб в Ісусі Христі побачити Спасителя, побачити Месію. І все на це вказувало. Далі вони е, їли сельдерей, який мочали в солену воду. <clears throat> Це нагадувало їм про бідну їжу і про пролиті сльози там, в тому єгипетському краю. І все це вони робили. Розумієте, от проста річ. Воно на практиці. Святкують сьогодні євреї. Їдять оцю таку густу їжу, її не просто тягучу, про глину згадують, кусочок м'яса, гіркі трави, маца роблять заради чого? Заради одної великої речі. Для того, щоб навчити своїх дітей, щоб їм показати, що Господь дбає про них, що Господь хоче вивести їх. І оце згадування про це рабство, воно показує на Ісуса Христа, який все звершив, щоб вивести нас із рабства гріха. Сьогодні вже було згадувано про ходження і про відбування там, в тому Єгипті, але ви не задумались про таку річ. Чому ж так сталося? Вже сьогодні брат запитував, що вони були в єгипетському краї деякий час. Прийшли там і стали що? Великим народом. А потім що?
Перейшли в рабство. Що сталося? Слово Боже нам чогось не відкриває, можливо. А як? Де знайти ту істину? Я не претендую на істину. Але дивіться, отут є такий момент, сказаний в дванадцятому вірші. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї, і повбиваю єгипетській землі кожне перворідного від людини аж до скотини. І над усім єгипетськими богами вчиню я суд. Ви чуєте? Ще щось там відбулося. Не тільки були вбиті перворідні, але що Бог зробив? Над чим? Над єгипетськими богами. Чому? Бо там далі написано «Я» з великої букви, тире і з великої букви Господь. Як ви думаєте, для чого там мова? Пояснень нема. Але ви знаєте, є такий момент, зараз між рядками треба бачити, дивитись і читати, розуміти. Чому Бог? Якщо Бог до того звертається, я думаю, що швидше всього, що ізраїльський народ почав до тих богів звертатися. Почав залишати єдиного Бога. Я не кажу всі, я не кажу, що це було десь масово, поголовно, але вони почали зневірятися. Вони почали відходити від Господа. Вони почали кадити тим богам, і Господь показав, що Він над ними чинить суд. І Він говорить, що Він Бог. Скажіть, будь ласка, кожен з нас в своєму житті ми розуміємо, ким для нас є Бог. І сьогодні було вже за то сказано, в якого Бога ми віримо, якого ми його приймаємо. Ізраїльський народ, як святкує до сьогодні, вони в час Пасхи, вони читають, я не буду казати, як воно правильно називається, щоб я щось не помилився, але вони читають е- тексти, і в тих текстах з більшості це є дитячі пісні. Вони співають про вихід, вийшов Мойсей, показав, був про шлях. Заради чого? Заради того, щоб навчити дітей. Брати і сестри, Ісус Христос, коли говорив до своїх учнів, підіть, навчіть, ми говоримо. І сьогодні дуже багато хто каже, що там є переклад трішечки вірніший буде перекласти «зробіть учнями». Сьогодні світ не хоче навчатися. І я вам скажу більше, сьогодні навіть і віруючі люди не хочуть навчатися. Сьогодні брат добре згадав про це. Ми не хочемо навчатися. Ми не хочемо відчути у цей вихід, у цей момент. Там було сказано, що не треба нічого, ні вару, нічого, тільки печене має бути. І як вони святкували? Один день був, що нічого не робили. А остальні сім днів вони святкували перемішано. Вони робили, вони приносили і було. Але що саме важливе? Я не хочу вас запутати різними дрібницями. Що саме важливіше, що був особистий вихід з Єгипту. Як тоді вони мали відчути, так і сьогодні Єгиптом для нас є наш гріх.
Єгиптом для нас сьогодні є наш гріх. Господь Бог в тому, в тій пустині дбав про людей. Здається би, саме непридатне місце для життя. Бог дбав. Брат сьогодні запитав, чого їм бракувало. Але були такі, що їм чеснику бракувало. Хтось шкодував за рибою, вони хотіли риби, інші казали м'яса. Сьогодні ми так само можемо казати, пізнавши живого Бога, пізнавши Його любов, перед всіма сказавши, що Господь, ми приймаємо Тебе в своє серце, перед цією церквою сказавши, що ми обіцяємо Тобі служити, чи направду ми приймаємо? Чи направду ми свою обіцянку виконуємо? Це кожен сам собі повинен дати відповідь і подивитися, чи вийшли. Сьогодні було зачитане цікаве місце, книга Виходу, чуть-чуть далі, чотирнадцятий розділ, тридцять перший вірш. Є написано: «І побачив Ізраїль сильну руку, яку виявив Господь у Єгипті, і став боятися той народ Господа, і вірував він у Господа та в Мойсея раба його». А що до того часу вони не вірували? Бог прийшов невірних виводити, які ніколи не чули, не знали. Так, вже сьогодні теж було згадано, що і єдиний народ, який знав Бога, це ізраїльський народ. І вони повірили. Знову ж таки, що сталося? Загинуло фараонове військо в морі. Вони побачили сильну Божу руку. Брати і сестри, це є добре сьогодні слово. Чи нам потрібно, щоб ми відчули аж сильну Божу руку, щоб повірити? Чи нам повинно хватити Його милості, Його слова, Його волі? Ви знаєте, особистий вихід з Єгипту. Кожен з нас може виходити по-різному. Ми... Це кожного нас шлях, як виходити з того гріха. Одні думають, можливо, треба працювати над праведністю. І я не скажу, що там аж так дуже погане рішення. Але без Бога ми того не зможемо здолати. І ми не дійдемо до якогось певного рівня, але ми повинні преображатися в образ Ісуса Христа. І це не є погано, але це не самоправедність, це не самоціль. Один шукає його близості з Ісусом, один шукає його через якийсь шлях милосердя, інший шукає в Слові Святому. І ці всі шляхи не є погані. Вони повинні бути, але нам повинно розуміти і знати, що для нас виходом з гріха може стати тільки Ісус Христос.
Я не знаю, як я правильно, можливо, маю донести ті слова і сказати, праведність хороша річ, але самою праведністю без Ісуса ми не досягнемо. Слово Боже – це є наша основа, але без Ісуса Христа ми не зможемо. Сьогодні є дуже багато сперечань про переклади, є багато сперечань про те, як читати, як розуміти, як знати. Але хто це все вирівнює? Ісус Христос, якого ми знаємо особисто. Якого ми знаємо особисто. І я не буду знову зачитувати перше Коринтян п'ять сім, так Дух Святий веде. Брат вже сьогодні читав, наша Пасха Христос. Оце і вихід з цього гріха. Ніхто нас за вуха з нього не витягне, ніхто не перемінить, ніхто нікуди не дійде. Але чи ми сьогодні, Ісус Христос, що Він зробив? Він переміг гріх. Він переміг смерть. І Він нам може допомогти перемагати гріх. Він може помогти перемогти гріх. Але Він за нас в нашому тілі, в нашій душі цього не зробить. Тому то тримаймося Його. Хто Його пізнав, якщо Його ви пізнали, то шукайте Його. Якщо ви Його пізнали, ви шукайте Його в кожному кроці свого життя. Шукайте Його в кожному вдосі і в кожному видосі, тому що ми Його, без Нього ми не зможемо пройти цей шлях. Якщо ми Його ще шукаємо і Його не знайшли, шукаймо Його. Хто ще з Ним не познайомився, то якщо його хтось не знає, познайомтеся з ним обов'язково. Якщо ми просто чули, щось говорили, але з ним треба познайомитися. Брати і сестри, скільки є віруючих людей, ми не всіх не знаємо, а потім познайомилися і живемо, і якісь маємо близькі стосунки. З Ісусом має так само бути. Якщо хтось ще не примирився з ним, з ним треба обов'язково примиритися. І це не означає, якщо ми вже двадцять чи тридцять років вважаємо себе віруючими, для нас ніколи не пізно налагодити ті стосунки, направити ті стосунки, подумати, де ми знаходимося і звідки нам, можливо, треба вийти. Тільки Він може нас вести. Дивлячись на ізраїльський народ, нам не треба уподобнюватися їм за ті нарікання. Навіть ту саму манну, що ми згадали, її було достатньо для того, щоб жити. Правда? Але хотілося риби, хотілося чеснику. І чесно вам скажу, я не осуджую тих людей. Я дивлюся на себе сьогодні, мені достатньо Божої благодаті, милості, а я хочу ще чогось деколи, хочу собі відпочити, хочу щось набути, хочу ще чогось. А що саме важливе для мене?
Щоби бути з Ісусом, щоби бути в Його справах, бути в Його служінні. Бо настане момент і час, коли от ті всі всякі дрібниці, ми в четвер братом Богданом згадували його першу машину. І брат сказав, каже, це я, вона вже розсипалася. Але коли ми згадували, чи її хотілося? Хотілося. Чи бажалося? Бажалося. Чи радісно було нею пересуватися? Було. Але що воно дуже швидко проминуло. Є речі в житті, які проминають. Брати і сестри, тримаймося, пізнаваймо Його. Чому? Тому що в ньому життя, в ньому вічне життя, яке саме важливіше. Все остальне мине, і ніхто за нас не зробить цього вибору. Ніхто за нас не вийде з того Єгипту. Брати і сестри, саме важливе, знаєте що? Не залишатися в тому Єгипті. І назад до нього не вертатися, а йти, йти. Пробувати. Не будете пробувати, не будете знати. Пробуйте шлях праведності, пробуйте. Будете падати на ньому? Будете. Я впевнений, що будете. Пробуйте Слово Боже, вчіться. Чи ви все зрозумієте? Та не зрозумієте ви все, бо нема ні одного, який би все зрозумів. Але що саме головне? Йти тим шляхом, йти з Ісусом Христом. А Він кожному відкриє настільки, скільки потрібно. Один орудував з кількома, двома талантами, а один п'ятьма талантами. І щось погане від того? Ні. І хто два орудував, добре, і хто п'ять орудував, добре. Але саме головне що? Щоб це було для Божої слави. Щоб ми не залишалися в тому Єгипті, щоб ми не, не лишилися і там не погрузли. А Бог, Він проведе через все. Нехай Він веде туди, куди Він бажає. Нам треба навчитися жити з Ним у всьому. В наших бажаннях, в наших думках, в наших мріях, в наших страхах, у всьому. Він все це може перемінити. І так само має бути, навчитися з ним і в грошах, і в роботах, і всьому. Бо якщо якась сфера, з якою ми десь лишаємо собі для себе особистого, знаєте, що лишається? Тоді лишається і панує гордість. Гордість. Ви знаєте, я чув не одне свідчення, а останнє таке брат один розказував, коли з одної дівчини виходили нечисті духи, і багато їх виходило в кінці, залишився і каже, ми все одно бачимо щось не то. І каже, останній, який залишився, казав, а я гордість, якого я і Христа розп'яла. Брати і сестри, ми не раз думаємо, що воно таке десь незначне. Здається, та гордість, та то не про мене, то не я. Але коли ми хочемо своє поставити, а не Ісусове, От тоді є проблема. Хай Бог нам допоможе вийти з того Єгипту, не залишатися в тому грісі. Своїм воскресінням Він переміг. Нам залишається повірити і бути з Ним, а Він ніколи не засоромить, Він ніколи не залишить. Я не кажу, що буде легко, але в кінцевому результаті буде мирно, радісно і приємно, бо з Ним навіть важкі ситуації радісні і приємні. Йому повіки слава. Амінь.